От ви ніколи не замислювалися, звідки взагалі беруться думки? Ну як ото у голові з'являється ідея синього кольору, або таке складне поняття, як справедливість, чи, скажімо, образ якоїсь фантастичної істоти, якої ніхто ніколи не бачив. Колись давно більшість вважала, що всі головні знання нам даються від народження. Але англійський філософ Джон Локк запропонував подивитись на це зовсім інакше, ному розбиратися в його ідеях.
Це, знаєте, одвічне питання, яке розділило філософів на два великі табори. Одні казали, що ідеї вроджені, а інші, емпірики, були переконані в протилежному. І от Локк був, мабуть, головною зіркою цих других. Він стверджував: забудьте про вроджені знання. Абсолютно все, що ми знаємо, приходить до нас виключно через досвід. І вся фішка в тому, як саме наш розум цей досвід обробляє.
В основі теорії Локка лежить дуже проста, але, як виявилось, неймовірно потужна ідея. Він каже, що наш розум працює як такий собі сортувальник. Усю інформацію, яка до нього надходить, він розкладає на дві полички – прості ідеї та складні ідеї.
І тут дуже чітке розмежування. Уявіть, що прості ідеї – це такі собі сирі, необроблені дані, які ми просто пасивно отримуємо через наші органи чуття. От запах свіжої кави, тепло сонця на шкірі, звук дощу – це все прості ідеї. А от складні ідеї – це вже продукт творчості нашого розуму. Він бере ці прості цеглинки і починає з ними активно працювати, порівнювати, поєднувати, щось узагальнювати і так створювати щось абсолютно нове.
Ось цей приклад просто ідеально все пояснює. Ну хто з нас бачив фіолетового крилатого коня? Мабуть, ніхто, але ж уявити його може кожен. Як так виходить? Дуже просто. Розум бере три окремі прості ідеї, які він отримав з досвіду: образ коня, фіолетовий колір і вигляд крил, а потім просто складає їх разом як конструктор. І вуаля, у нас є нова складна ідея.
І от з цієї, здавалося б, простої моделі випливає перший дуже фундаментальний висновок. Він стосується того, звідки взагалі береться все, що ми знаємо. Оце, по суті, головний девіз усього емпіризму. Локк ніби кидає нам виклик. Ано, спробуйте вигадати щось таке, що у своїх складових не базувалося б на тому, що ви колись бачили, чули чи відчували. Навіть найабстрактніші концепції чи найдивовижніші фантазії, якщо їх розібрати на частинки, завжди будуть складатися з нашого сенсорного досвіду.
Гаразд, але це ще не все. Наступний висновок Локка ще більш радикальний. Він, по суті, ставить хрест на ідеї, що ми народжуємося вже з якимось набором знань.
Локк вводить знамените поняття «табула раса». З латини це перекладається як «чиста дошка». Тобто, на його думку, розум новонародженої дитини – це абсолютно порожній аркуш. І тільки потім, протягом життя, досвід починає писати на цій дошці, поступово формуючи наші знання, наші переконання і, власне, нас самих.
І аргумент у Локка залізобетонний. Він каже, добре, припустимо, ідея Бога є вродженою, тоді ж вона мала б бути однаковою в усіх людей, у всіх культурах, правда? Але ж ми бачимо, що це зовсім не так. Уявлення про божественне кардинально відрізняються. А це, на думку Локка, доводить, що ці ідеї не закладені в нас від народження, а формуються досвідом. Наша дошка заповнюється тим, що нас оточує.
Ну і нарешті третій висновок. І він, мабуть, найбільш бентежний. Він стосується самої природи тієї реальності, яку ми, як нам здається, сприймаємо.
І це приводить нас до трохи дивної думки. Виходить, що те, що ми бачимо, чуємо і відчуваємо, це не сам об'єктивний світ. Це лише його інтерпретація, яку створюють для нас наші органи чуття. Це не оригінали, а лише їхні копії, їхні відбитки в нашому розумі.
Давайте візьмемо аромат кави. Чи існує цей запах сам по собі, об'єктивно десь у повітрі, коли поруч немає нікого, хто міг би його відчути? Чи це просто властивість кави, а чи це результат взаємодії її молекул з нашими рецепторами, який створює в мозку ідею запаху? За Локком ми маємо справу саме з цією ідеєю, з копією. А яким є справжній запах сам по собі, ми ніколи не дізнаємось.
Отже, давайте підсумуємо три кити, на яких стоїть філософія Локка. Перше – все наше знання походить виключно з досвіду. Друге – ми народжуємося як чистий аркуш, та сама табула раса. І третє – наш світ – це світ суб'єктивних копій, а не прямого доступу до об'єктивної реальності. Це справді потужні ідеї, які свого часу перевернули все з ніг на голову.
І наостанок питання, яке залишає нас Локк. Якщо все, що ми знаємо про світ, це лише інтерпретація, лише копія в нашій голові, то чи можемо ми взагалі коли-небудь доторкнутися до тієї самої, справжньої, об'єктивної реальності? Ось така задачка, є над чим поміркувати.